І Святий Миколай, це не жарти, вирушає на передову. У Києві стартувала акція зі збору спеціальної святкової допомоги бійцям української армії, які воюють у зоні АТО. Волонтери готують смачні подарунки і просять долучатися до започаткування усіх небайдужих українців. Активісти переконані, війна війною, а запах мандарин приємним стане всім, особливо бійцям, що місяцями сплять в окопах.
Волонтер Ірина показує пакунки, які передають для українських бійців.
Особисто в руки сказав передати Святий Миколай.
Розповідає, за останні кілька днів таких коробок прийшли десятки. Відправники просять вручити їх солдатам на День Святого Миколая.
Прекрасна ідея, тому що хлопцям дійсно там не вистачає тепла і не обов'язково навіть тепла фізичного такого, да, там шкарпетки і шапки, а не вистачає дійсно душевного тепла.
Долучитися до передсвяткової акції волонтери запрошують цілі міста, аби кожен боєць в АТО та на кордоні зміг отримати персональний сюрприз у ніч проти 19 грудня.
Я думаю, що найкраще подарувати буржуйку. Маленьку, велику, середню, яку зможете купити, знайти. Тому що тепло – це головне, про що мріють наші військові.
Волонтери впевнені, окрім відверто необхідного, бійцям варто вислати й щось таке, що геть не нагадуватиме про війну. Солодкі набори, свіжі журнали, футболки з кумедними малюнками чи просто м'які іграшки.
Плащи. Ну, конечно, сладкие подарки, потому что мужчины всегда детьми остаются, они любят сладкое к праздникам, ну и не только. Ну, сюрпризы все любят. Тем более им так тяжело там одним, без родственников.
А от західняки вирішили не лише долучитися до збору подарунків, а й привезти солдатам справжній різдвяний вертеп. Тож на схід вирушить ціле театралізоване дійство. Там будуть і кремлівський Путін, і найманці.
Як царем, я цар єдиний, всієї світу і країни. Мій народ, мої закони, треба вести заборони.
Зелений чоловічку, це ж я, чорт! Я до Ірода прийшов з вестю.
Волонтери кажуть, більшість українців добре розуміють, що цьогорічне свято насправді буде можливим у тилу лише тому, що українських воїнів на передовій його насправді родинного не буде.
Хотелось бы поехать домой, встретить свою семью, девушку свою, сказать им, что я их очень сильно люблю. И хотелось бы фотографию, наверное, их всю вместе. Вот это все, родных всех своих.
Какую-то шоколадку в виде Деда Мороза.
Саме тому, впевнені організатори збору подарунків, неважливо, що саме люди вирішать передати бійцям як гостинець. Головне, аби сюрприз змусив українських захисників усміхнутися і дав зрозуміти, що їх люблять та дуже чекають удома. Ганна Цапик, Євгенія Цвітанська, Андрій Пустовець, Спецкор, 2+2.